Чимало віків прошуміло над селом Красляни Прилуцького району, бо перша згадка про них датується тисяча вісімдесят п'ятому році. Перші поселенці Краслян були жителями міста Красного, які поселились в ярах після розгрому татарами цілого міста. За переказами, їх залишилось всього десятеро. Так втікачів і назвали – десятенки. А рід їх живий і до наших часів. Краслянці – люди волелюбні. У шістнадцятому столітті в Краслянах вибухнуло повстання проти польського магната, землевласника Вишневецького. У тисяча шістсот сорок восьмому році у визвольній боротьбі проти польських загарбників брала участь Краслянська сотня козаків, яка була складовою частиною Прилуцького полку. На чолі сотні стояв сотник Давид Деркач. Мужньо захищали свою землю краслянці і в тисяча вісімсот дванадцятому році. Більшість населення в Краслянах – українці. Найпоширенішими в селі прізвищами є Омельяненко, Ювченко, Мелащенко, Кисіль, Соболь, Ярмоленко, Власенко. Прізвиська Гусаки, Зореви, Бряди, від слів багато говорити, Марчуки, Гусарі, пращур був гусаром у війську, Стрільці, Михлини, Ковалі, дід був коваль. Колись селяни займались пивоварством, чинбарством, були ковалями, шили взуття та збрую для коней. Були свої ткалі та кравці. Село ділиться на кутки, як і скрізь по українських селах. Хапунівка. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році цей шматок землі стали захоплювати для будівництва садиб. Хоменщина. Земля належала багатому селянинові Хомі. Цю землю після революції заселили. Соболівка. На цьому кутку оселилась багатодітна сім'я Соболів. Куток Беззубівку обжила сім'я Беззубів.
На землях Ладанського монастиря було створено СОЗ і засновано хутір Чубарівка. У тисяча дев'ятсот сорок першому році цей хутір спалили німці. Козин хутір. Тут селяни розводили кіз. Навесні красляни пишаються буйним білопінним цвітом своїх садів. Сади також мають свої назви. Сад Дубина посадив заможній селянин Кириляка в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. А Чубарівський сад посаджений монашками Ладанського монастиря в тисяча дев'ятсот десятому році. Знищений він був уже в наші дні, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Про себе згадку залишив і відставний солдат Бондаренко Гаврило. Він одержав землю за вислугу в армії двадцять п'ять років. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році на цій землі він посадив сад. Тепер цей сад називається Бондарівщина. Ще був сад Лукомський, який садили кріпаки пана Лукомського в тисяча вісімсот шістдесятому році, а знищений він в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Село Красляни оточили поля. Одне з них називається Лікарівщина, бо під час війни із шведами в лісі і полі був розміщений шпиталь. Поле Бабачиха взяло назву від кургану, на якому давним-давно стояла кам'яна баба. Ще є Подиське поле від села Подище, Біла гора від білої глини на цій горі. На захід від Краслян урочище Сотниківщина, бо колись там стояла сотня козаків Прилуцького полку. Жидівщина від єврея-власника, який мав у селі шинок. Чимало ярів, назви яких походять від власних імен селян. Брусків яр, Калинів яр, Киселівський, Вашурини штани, Геметовичів яр, Вінницький яр.
На краслянських землях багато горбів та долин. Соболівський, Кирилягин. Назви залишились від заможних селян. Урвища також мають назви: Хоменське, Бондареве, Бойчакове. Славляться Красляни і лісами: Довге, Коморицьке, Гречанівщина, Жидівщина, Шкалубине, Калинове. Яких тільки назв не почуєш у нашому краї. Два ставки в селі також мають назви. На північному сході Краслян Ігнатіївків ставок, викопаний Ігнатієм Гнатом, а на півночі Панський, Лукомський ставок. Людська пам'ять зберегла чимало назв різних подій, але вже немало втрачено та забуто. Та все-таки є надія, що нашому роду жити і творити добро. Висловлюємо свою вдячність пенсіонеру Соболю за допомогу в зібранні матеріалів про село Красляни.